А у нас ще є наш колега Олексій Кобзар. Я нагадаю вам, що він зараз знаходиться у Львові. Він вирушив у відрядження Західною Україною. І він зараз у Львові вже готовий розказати, чому Львів можна по-справжньому вважати європейським містом. Так чому ж, Олексію? Вітаю тебе!
Вітаю, студія. Доброго ранку, Україно. Зараз я продовжую досліджувати, чому Львів насправді європейське місце. Я зараз на автостоянці. Тут 10 автомобілів, але вони незвичайні. Це електрокари, які працюють від звичної нам електричної енергії. Ці машини працюють як таксі, а поруч зі мною водій електрокару Андрій. Андрію, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як працює ця машина, завдяки чому?
Завдяки електродвигуну. Все так само, як звичайна машина, тільки замість палива маємо електроенергію.
А як підзаряджати цей автомобіль?
Дуже просто, машина комплектується звичайним зарядним пристроєм. Один кінець можете бачити у 220 вольт, не потрібно нічого придумувати, щось нове, інший кінець в автомобілі, зарядка йде.
І наскільки хватає заряду автомобілю?
В залежності від того, як їздити. Хочете їздити швидше, проїдете 100 км. Якщо їздити спокійно, неквапливо, можна виїхати поза 150 км.
А скільки потрібно заряджати цей автомобіль, щоб проїхати 150 кілометрів?
Ну, теж залежить від того, наскільки розряджений. При повному розряді це від 5 до 6 годин.
А давайте подивимось, де в неї акумулятор та що у капоті.
Акумулятор йде по дну автомобіля в даній моделі. А під капотом ми маємо звичайний електродвигун знову ж. І всі звиклі для звичайної машини, теж акумулятор є ще звичайний, який йде по всій електриці. Це фари, підсвітка, магнітофон той самий. То хто думає, що будемо економити на магнітофоні, то в даному випадку це працює цей акумулятор.
Ну і скажіть наостанок, чи зможуть ці машини, так як у Львові дуже багато бруківки, чи зможуть вони по ній їхати?
Очевидно, що зможуть. Звичайна машина може, значить це теж може. Відмінність тільки в моторі. Мотор електричний, а не внутрішнього згорання. Все.
От, тобто, відмінності ми зараз і побачимо. Давайте у тест-драйв. Щоправда, вперше я поїду кататися на електрокарі, дуже хвилююся, але я сподіваюся, що мені сподобається. Будемо вірити Андрію, який каже, що ця машина не відрізняється від інших автомобілів. Ну що, поїхали? Що хочу сказати, що їде вона дуже тихо, я не чую, як вона працює, і їде дуже швидко. А чому Львів можна назвати європейським містом? Дивіться далі у матеріалі.
Ми на сьогоднішній день для туристів показуємо відсотків 10 від того, що вартувало би. Тому що, проводячи реновації, віднови, ми відкриваємо все і все нові частини нашого древнього міста, тому що сам центр дуже великий і весь центр знаходиться під опікою ЮНЕСКО.
У самісінькому центрі Львова біля ратуші є спеціальне місце для поцілунків. Про це свідчить наліпка із зображенням парочки. Також у Львові активно готуються до введення єдиного квитка на проїзд у громадському транспорті міста. Як вважають львівські можновладці, це допоможе перемогти безквитковий проїзд та полегшить львів'янам та гостям міста придбання квитків.
Буде паперовий одноразовий, він буде самий дорогий квиточок за проїзд. От, буде тижневий проїзний квиточок, буде місячний, буде можливість розраховуватися банківські карточки в громадському транспорті. Ну, а по-друге, що це безпека водіїв. На сьогоднішній день водії виконують декілька функцій. Електронний квиток дасть змогу водію займатися тільки його справою.
А ще у Львові можна покрутити педалі та підзарядити телефон або планшет. Юнаки та дівчата з громадської організації «Умка» створили велогенератор. Восени його встановили в центрі міста. Скористатися ним мали змогу усі бажаючі.
Зараз набуває поширення велорух у Львові, і подумали, що це якраз те, що потрібно, тобто енергія, яка продукується велосипедом. Цей пристрій – це була звичайна динамо-машинка, яка виробляла 5 Вт, і цього було достатньо для зарядки телефону.
Зараз велогенератор вдосконалюють, але вже весною його знову встановлять на вулиці і можна буде поєднати корисне з приємним і зайнятися спортом, і зарядити улюблений гаджет.